Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні розкажу про те, як приготувати дуже простий, корисний, легкий приготування і дешевий рецепт холодець із індичих шийок. Потрібно взяти 2-3 індичі шиї, в залежності від їх розміру. Це 500-600 грам. Ось так розламати, поділити на частини, для того, щоб поскоріше вони зварились, ці шиї, і більш виділили желатину. Покласти воду, вимочити 20 хвилин. Це потрібно зробити для того, щоб холодець більш був прозорішим. Після цього потрібно перекласти у кастрюлю, залити водою, так, щоб повністю покрили шию нею. На 2-3 шиї потрібно взяти 600-700 мл води, накрити кришкою і поставити варитися на маленький вогник. Варити шиї необхідно 2-3 години, а можливо і 3-3,5, для того, щоб м'ясо легко зіскочило з кісточок. Після того, як вода закипить, утворюється ось така піна. Потрібно її зняти, щоб бульйон був прозорим. За годину до закінчення варіння потрібно покласти в бульйон морквину і цибулину. Я кладу неочищену від лушпиння цибулину, для того, щоб холодець вийшов більш золотистим на колір. А також додаю пів столової ложки солі, але сіль потрібно додати за смаком. Бульйон повинен бути трішечки пересолений, тому що при остиванні холодець робиться менш солений. Ще можна додати лавровий лист, горошину перчика. Все за смаком, так як вам подобається. Можна корінь петрушки, селери або пастернаку. Через 2-3 години, як шиї вже зварилися і м'ясо легко відділяється від кісточок, потрібно його розкласти по тарілочкам. У кожну тарілочку потрібно додати пропущений через прес часник і залити бульйоном. Желатин я не додаю до бульйону. В індичих шийках його і так досить. Прикрасити холодець можна із вареної моркви, вирізати зірочки, просто кружечки і зверху викласти гарно на м'ясо. А зверху заливаю ще теплим бульйоном.
Відставляємо холодець і чекаємо, коли він повністю охолоне. І після цього тільки прибираємо в холодильник або виставляємо в холодне місце. Подивіться, який гарний виходить холодець. Можна додати трішечки оцту або полити лимонною кислотою, або лимонним соком, в залежності від того, як вам смакує. Приємного апетиту!